Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати один вірш, який записаний у першому посланні апостола Павла до Коринтян, у другому розділі 12 вірш. Апостол Павло пише такі слова. Ми ж одержали не духа світу, але духа, який від Бога, щоб знати те, що дароване нам Богом. Подивіться, апостол Павло, він говорить одну дуже важливу для нас думку. Павло говорить про те, що всі віруючі люди отримали духа від Бога. І цей дух від Бога відкриває нам, відкриває віруючим людям те, що дароване від Бога. І тому, коли Дух Святий приходить в життя людини, він починає відкривати людині те, що дароване людині від Бога. Бог показує нам цю істину, тому що Він в Ісусі Христі дав нам великий невимовний дар. І цей великий невимовний дар ми можемо зрозуміти тільки тоді, коли Дух Святий починає нам відкривати його цінність. Ісус Христос став людиною і, ставши людиною, пішов на хрест для того, щоб стати для нас великим даром від Бога. Він є найбільшим скарбом, тому що в ньому є життя вічне. Він є найбільшим скарбом, тому що в ньому Бог поклав усю благодать, яку Він може дати людям. Поза Христом немає благодаті, поза Христом немає життя вічного. Але в Ісусі Христі є і вічне життя, і повнота Божої благодаті. Тому Христос є самим найбільшим даром. Христос є даром, який надходить нам від Бога. Він для того і прийшов, і помер на хресті, для того, щоб для нас стати даром від Бога. І ті люди, які мають Святого Духа, вони пізнають Христа як найвищий дар від Бога. Лише Дух Святий може відкривати людям про те, що сам Христос є найбільшим даром від Бога. І коли Дух Святий відкриває людині цінність Ісуса Христа, життя людини змінюється. Людина починає шукати самого Христа. Людина починає шукати самого Христа як велику цінність. Для людини цінністю стає спілкування з Христом. Для людини цінністю стає пізнання Христа. Для людини цінністю стає вподоблення Ісусу Христу.
І коли все це стає для людини цінністю, все це стає саме тому, що Дух Святий прийшов у її життя і відкриває їй цінність Ісуса Христа. Відкриваючи цінність Ісуса Христа, Дух Святий робить самого Христа бажанням людського серця. Тому, коли людина хрещена Духом Святим, коли людина має Духа Святого, для неї обов'язково Христос стає найвищою цінністю, цінністю, заради якої людина готова втрачати всі інші цінності, які тільки може мати. Багато людей пов'язують хрещення Духом Святим або отримання Духа Святого із проявом різних духовних дарів, наприклад, з говорінням там іншими мовами, з даром пророцтва, з даром там вигнання бісів, чудотворення і тому подібне. Але згадайте слова Христа, які Він говорить у Нагорній проповіді в 7 розділі. Він говорить, що багато людей в той день прийдуть і скажуть йому: «Господи, Господи, чи не Твоїм ми іменем пророкували, чи не Твоїм ми іменем ізганяли бісів і великі дива творили?» Подивіться, всі ці прояви можуть не мати нічого спільного ані з Христом, ані з хрещенням Духом Святим. Тому що потім Христос скаже цим людям: «Відійдіть від мене, я ніколи не знав вас». Тому справжньою ознакою присутності Духа Святого, роботи Духа Святого в житті людини є не скільки прояви духовних дарів, а скільки прояви віри, скільки прояви прагнення пізнавати самого Христа. Якщо для людини сам Христос став найвищою цінністю її життя, то це можна пояснити лише роботою Духа Святого в житті людини. Бог бажає, щоб Христос став цінністю і бажанням нашого серця. Бог бажає відкривати нам цінність Ісуса Христа, для того, щоб наші серця, вони пізнавали цінність Христа і сповнювалися бажанням більше і більше пізнавати Його. Нехай Господь благословить нас, сповнюючись Духом Святим, шукати Христа і пізнавати Його цінність. Амінь.